Усіх вітаю вас, шановні українці. Хочу вам продемонструвати ось такий радіоприймач німецького виробника Siemens. шістдесят першого року, так би мовити, народження. Робився. Це видно. Мій колега робив профілактику, лакування. Тобто він зараз як нов'юсінький просто. Просто як нов'юсінький. Шикарнючий апарат, це просто от дивишся і не можеш надивитися. Як воно все працює, дивіться. Зараз мають нагрітися лампи. Це ламповий апарат. І проріжеться звук. Ось. Ось є. Так, давайте. До речі, має свій еквалайзер. Ось це. Дивіться. Це буде один звук. Трішки інакший. І третій варіант. Шикарно, шикарно.
Романтична колекція на Радіо П'ятниця.
Радіочастотно-акустичним інтерфейсом, який дасть змогу радіочастотним сигналам переходити у гідролокатор, щоб підводні акустичні сигнали могли передавати дані з повітряних дронів на велику глибину.
Так.
The best dance radio station, Kiss.
Ну, от якщо, якщо чесно, крутити ці ручки, слухати його, це одне задоволення. Так, сучасна техніка, звісно, більш компактна, там може бути і, і якісне звучання, але ж це історія. Народ, шістдесят перший рік. Коли німці таке робили, е, ви щось інше могли побачити в ті часи? Та багатьох навіть тих, в ті часи навіть ще не народилося.
Шикарний. Шикарнючий. Ось такий апарат я хотів вам продемонструвати. Просто бомба. Е, до речі, підписуйтесь на мій канал. Підтримуйте е, український контент, YouTube, Tik Tok. Підписуйтесь, пишіть коментарі. І не треба писати, кому цей хлам потрібен. Для кого це хлам, проходьте повз канал. Це не для вас. Слава Україні!